І ми потрапляємо всередину. Плюс ще й отримаємо досягнення між рядків. Смерть невірним. Тут ми можемо знайти збільшений магазин для Сайги D12, збільшений короб для РК-74М, сейф, у якому буде непоганий хабар, плюс збільшений гаус-магазин і креслення до бронекостюму Берил 5М. Це ми можемо знайти в регіоні Прип'яті. Ось у цій будівлі після введення восьмизначного коду. Так, давайте дивитись далі. Що у нас тут? Патрони. Гранати. Ех, бінокль. Сподіваюсь, тебе введуть уже у патчі 1.7. Гнів моноліта тебе знайде. Ну да, ну да. Плюс тут ми можемо знайти гаус-гармату, РГД-5, псі-блокаду і додаткові патрони. Так, ну непогано, непогано.